Видаляємо старий татуаж за допомогою пікосекундного лазеру. Мене звати Мар'яна, і видаленням перманенту я займаюся вже вісім років. Маю сучасний і швидкий лазер, завдяки чому процедура видалення перманенту займає одну хвилину. Якщо ти маєш негарний та неестетичний відтінок, ця процедура саме для тебе. Дівчина ходила з цим сірим відтінком понад чотири роки і дуже боялася видалення. Тут було перекриття мікроблейдингу, потім знову процедура, і брови вже виглядають негарно. Їй дуже пощастило, тому що пігмент видаляється чудово і сірий пішов одразу після першого сеансу. Процедура не така болісна, як бояться багато клієнтів, і це можна порівняти з лазерною епіляцією. Наш лазер дуже швидкий, тому не вспіває перегріти шкіру. Подивіться, яке у нас було до процедури темні і графічні брови, а це результат всього після однієї процедури.